Якщо ви раптом надумали прийти до мене в гості, то ви робите дуже велику помилку в своєму житті. Зараз приведу всі аргументи. При вході в ці двері ви потрапляєте в квартиру, де є коти. Це я просто уточнюю. Далі ви просто роззуваєтесь і отако босячком ходите, як я. Що вас може ожидати? У котів є ось отакий лоточок. І оті бурубушки з наповнювача можуть оказатися в будь-якій точці квартири. Да, в мене є коврик, він класний, але він працює лише всього на 90%. Так що от того, що ви заженете собі в ногу оту бурубушку, є вірогідність, скажімо так, 10%. Коти в цьому не винуваті, тому що в оцих їхніх лапках пухнастих воно застріє, тому що вони там дуже-дуже-дуже пухнасті. Далі, естественно, теж ви можете на свою п'ятку поймати шерсті. Ви скажете: "Льоха, дай тапочки гостям". Ніяких тапочків, ноги должні дихати. Я хожу босий. Коти теж ходять без тапочків. Які питання? Ніяких тапочків. Надо, уходите від мене, влажну салфетку взяли, протерли п'ятку і пішли додому. Якщо ви думаєте, що я вас запрошу одразу до столу, то ні, мене немає чим пригощати. Максимум, що вам може перепасти, це чай з пряником. Ну, а з холодильника що вам може перепасти? Як би то ви бачите, тут не особо великий той вибор. Ковбаса лежить і там помідор, гірок ще. Ну і яєчня може перепасти. Але враховуючи те, як я готую, вам не раджу. Запитаєте, з чим я харчуюсь? Я в основному харчуюсь десь, не дома. Щоб я готував, це дуже рідко. Одразу попереджаю, не думайте йти до мене з ночовкою, тому що в мене, да, кровать велика, но я люблю лежати на ній як зірочка. Розлігся і мені комфортно. Я ні при яких обстоятельствах вас не пущу в цю кровать. Тим більше дівчат. Ну, тому що до свадьби ні-ні, нельзя так. Ще коти посеред ночі можуть начать дряпать когті, там дряпать когті, можуть ганять игрушки свої. Можете даже і не виспатися. Даже якщо ви останетесь у мене ночувати, естественно, ж десь на полу, ви можете не виспатися. Як мінімум, даже із-за того, що ви будете спати на полу. З усіх розваг, що я вам можу запропонувати, це поіграти на ноуті в косинку. Або ж просто піти на ту саму кухню, де я вам нічого не дам поїсти, включіть телек і подивитись на ютубі Губку Боба або Чіпі Дейла. Що ви можете отримати з плюсів, прийдя до мене в гості? Це, мабуть, єдине пожмякать котів. Все. Більш нічого. Так що не треба портити собі настроєння.